Немає в житті і в світі людей, що більш за все думають про смерть. Немає більше в світі, попри все, людей і попри всіх, які більше за все цінують людське життя. І як не дивно, це солдати, це воєнні, військові, всі, хто стоять на рубежі між життям і смертю, між нашими цивільними і між ними, ордою, між створеним і спотвореним, між нормальним і страшним, злочинами в Бучі, в Бородянці, в Бахмуті, в Вугледарі, в багатьох інших містах України, страшно зруйнованих містах і людях, зґвалтованих, розбитих, знищених, душах, що волають до самого Бога, до небес, про помсту, про справедливість. Всі ті, хто дають насолоджуватися людям запахами і кольорами, спілкуванням і їжею, звичайним життям. Ми віримо не в Вальгалу. Ну, занадто крінжово це постійно воскресати і рубатись до смерті. Хоча дуже епічно. Бо наш герой на передовій і у світі, в наших серцях це Христос, який пожертвував собою. Йому було дуже лячно, як звичайній людині, як нам. Але він це зробив, він пожертвував собою. І він не ховався від долі. Він колись проголосив це на всі подальші віки. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. І будуть з Богом в раю, і Бог кожну сльозу з їх очей зітре, і не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове, все творю. Вітаю, друзі, вас з Воскресінням нашого Господа. Христос воскрес! Воскреснуть всі її герої. Воскресне Україна!